Усе приходить тому, хто вміє чекати. Зустрічайте новий трактор серії дев'ять ер ікс від Джон Дир. Ідеальне поєднання потужності, технологічності та маневрності у чотиригусеничному тракторі. Новий дев'ять ер ікс збудовано на основі інновацій, а не імітацій. Оптимальний баланс потужності і ефективності доповнений надсучасними інтелектуальними технологіями. Потужність двигунів моделей серії становить від чотирьохсот сімдесяти до п'ятисот сімдесяти кінських сил за гарантованого гідравлічного потоку чотириста тридцять п'ять літрів на хвилину. Трактор дев'ять ер ікс створений для точного і ефективного покриття великих полів і роботи з великими знаряддями. Ви зможете зробити більше за обмежений термін. Покращуйте врожайність і рентабельність з кожним наступним проходом. У дев'ять ер ікс використовується гусеничний рушій з активним приводом для ефективної передачі потужності двигуна. Це дозволяє надійно тримати курс на поворотах та під навантаженням. Унікальність дев'ять ер ікс полягає в надійній конструкції силової передачі та ходової частини. Цільнолитий кронштейн гусеничного приводу кожної з гусениць є найбільшою литою деталлю, яка використовується в тракторі дев'ять ер ікс. Вона дає змогу збільшити привідне колесо, що сприяє підвищенню надійності та ефективності потужності машини. А ексклюзивний дизайн гусениць дев'ять ер ікс додатково покращує робочі характеристики. Опорні ролики забезпечують контакт гусениць з ґрунтом по всій довжині ходової частини. Водночас схема розташування опорних роликів запобігає вібрації під час транспортування та роботи в полі. Передній натяжний ролик розташований вище за два опорні ролики, завдяки чому гусениця легко переїжджає через перешкоди, зберігаючи максимальний контакт із ґрунтом та оптимальний розподіл ваги. Збільшена площа контакту з ґрунтом у поєднанні з шарнірно-зчленованою рамою дозволяє покращити зчеплення та прохідність. На поворотах утворюються менші колії, а при посіві менше ущільнюється ґрунт, що сприяє кращій врожайності. Завдяки системі попереднього відведення забруднень перед ведучим колесом вам більше не доведеться переривати роботу для очищення. При цьому сильніше натяжіння гусениці запобігає її сходженню з направляючих, а шість одночасно з'єднаних внутрішніх зачепів забезпечують надійне передавання потужності. При цьому більший діапазон демпфування натяжного ролика запобігає пошкодженню компонентів. дев'ять ер ікс не потребує щоденної перевірки мастила в системі змащування роликів, забезпечуючи збільшений час ефективної роботи. Існує просто потужність, а є ефективна потужність. Трансмісія е вісімнадцять трактора дев'ять ер ікс швидко реагує на будь-які польові умови, активно покращуючи ефективність його роботи, особливо в умовах вологого та пухкого ґрунту, а також на схилах. Система автоматично переходить на вищу передачу та скидає газ для зменшення загальної витрати пального з метою підтримки оптимальної потужності та кращого зчеплення з ґрунтом. Покращені також умови роботи оператора завдяки зменшенню поштовхів під час руху.
Система підвіски кабіни дев'ять ер ікс повністю ізолює останню від суворих умов та нерівностей рельєфу, приймаючи їх вплив на себе. Система повністю автоматична та не потребує регулювання оператором, завдяки чому збільшується час ефективної роботи в полі протягом сезону, а робочі умови оператора стають менш напруженими та виснажливими. На додаток до підвіски, кабіна Command View три машини дев'ять ер ікс забезпечує неперевершену оглядовість у всіх напрямках, а можливість повертання сидіння вправо на сорок градусів покращує видимість знаряддя. Опційні вбудований холодильник, звукова система преміум класу та підтримка Bluetooth роблять кабіну трактора ще комфортнішою. Кожна машина дев'ять ер ікс обладнана модулем ем ті джі та AutoTrac Ready. Підпишіться на джей ді Link та отримуйте інформацію про місце знаходження та час роботи машини. Оберігайте свої активи за допомогою GeoFence та попереджень про завершення робочого дня. Відстежуйте та аналізуйте витрату палива та багато іншого. Потім ваші карти через бездротовий зв'язок передаються в операційний центр My John Deere. За допомогою управління в підлокітнику з дисплеєм чотири тисячі сто Command Center ви можете легко контролювати та управляти всіма основними функціями трактора. Здійснити контроль регулювання гідравлічної системи, параметрів навіски, дисплея та трансмісії, радіосистеми, освітлення, системи навігації та функції iTech. Покращить продуктивність у полі, зменшить витрати на десять відсотків завдяки системі автоматичного керування AutoTrac. Причіпне обладнання та додаткові електронні системи John Deere сконструйовані таким чином, щоб легко під'єднуватися та працювати довгий час. Вони працюють в комплексі один з одним, покращуючи точність та зручність, збільшуючи час ефективної роботи. Найголовніше, для їх замовлення не потрібно звертатися до різних дилерів, достатньо звернутися до дилера John Deere. Новий трактор John Deere дев'ять ер ікс з дев'ятого сімейства тракторів. Це машина, яка ідеально підійде для будь-яких ваших потреб. Випробуйте новий дев'ять ер ікс вже сьогодні. Nothing runs like a Deere.